Юрій Михайлович, вітаємо команду з перемогою. Проте по сьогоднішній грі, яка склалась дуже важко. Перший дам... перший тайм команда провела в принципі вдало, забила два таких голи, але другий тайм був абсолютно інший в порівнянні з першим. Як оцінити сьогоднішній матч? Не хочеться багато говорити недавно і зразу скажу, що за такі перемоги не да буває соромно. Ну да, найти на тому. Бо сьогодні на полі була команда футбольний клуб «Тростянець» перші 20-25 хвилин в першого тайму. Першого тайму потім ну може себе відчули вже що щоб Перемога в кармані недавні, да, і ці послабленням, де ці розслабленості недавні да, і, і ті моменти, де ну я навіть не, не можу прокоментувати ті дії, мені, що робили футболісти на футбольному полі. Хоча б налаштування, налаштуванням ті підготовка була зовсім іншою, Ми показували, розказували, да, і, скажімо так. Е ви в праві, два різних тайми. Перший тайм ще більш менш, другий тайм то просто жах, просто жах. Тому не хочеться більше говорити на ту тему. Знаєте, трошки емоції переповнюють. Не хочу зайвого наговорити. Сьогодні в старті був місьржи. в запасі. В основі виходять ті, хто найкраще це показує на тренуваннях. Так, і була певна момент да, ми шортувалися до команди, дивилися, ми, да, була певна тактична задумка в тому плані, ми, зміна не по позиції. Ми, це перше. по-друге, не да, таким Сережам не грав в цій команді. Ми, ну, я міду в гірнику споруду, ми, ми розмовляли на ту тему. Ми, ну і я ж кажу, що перші 20-25 хвилин показали, що в принципі рішення було правильне, але я ж говорю, загалом не хочеться розбирати, там, якби ми кожного футболіста, ми вже сядемо спокійній обстановці, ми поговоримо, ми розберемо ті помилки для того, щоб нашому. Єдине, що я ж кажу, що ми такі ігри, ну тим паче вдома і скажімо, з такою перевагою на, на, на перших хвилинах, ну було б жалко віддавати. Хоча я ще раз кажу, ми перемога три очки вони не пахнуть дармні, вони все таки є. Але такі перемоги, знаєте, ну не, не отримаєш ніякого задоволення від того. Дякуємо.